Сьогодні я буду готувати картопляні зрази з сиром в фритюрі. Для тіста ми беремо чотириста п'ятдесят грам картоплі вареної і пом'ятої і охолодженої. До неї додаємо одне яйце, додаємо склянку муки і перемішуємо. Тісто замісили, тепер додаємо сіль і перець до смаку. Тепер будемо готувати начинку. До двохсот грам сиру додаємо сіль і перець до смаку, видавлюємо через чеснокодавку три зубчика чесника і додаємо три столових ложки майонезу і замішуємо. Тепер формуємо зрази і обкатуємо в сухарях. За той час нагрівся фритюр і будемо зрази кидати в фритюр. Зрази в фритюрі були буквально хвилину з одної сторони, хвилину з іншої сторони. Тепер ми їх витягуємо на тарілку, застелену паперовим рушником, щоб стікав лишній жир.